Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 382. У будинок відпочинку привезли 1440 кг яблук і груш. Яблука становили 7/12 маси привезених фруктів. Скільки кілограмів груш привезли в будинок відпочинку? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Нам дано, скільки всього фруктів привезли. Запишемо, що всього яблук і груш привезли 1440 кілограмів. Далі. А скільки саме яблук привезли? Ми не знаємо. Пишемо невідомо кілограмів. Але ми знаємо, що це становить 7/12 маси привезених фруктів. І скільки груш привезли, ми не знаємо кілограмів. Ми знаємо, що це решта, так? І що треба знайти? Скільки кілограмів груш привезли в будинок відпочинку? Починаємо. Так, з чого будемо починати? Всього фруктів і груш привезли 1440 кілограмів. Всього ми знаємо. Ми знаємо, що якась частина – це яблука. І ми знаємо, що це становить 7/12, так? То така частина. І нам треба дізнатися, скільки оця частина в кілограмах. Тобто ми шукаємо дріб від числа, ми шукаємо частину. А дріб від числа знаходиться множенням. Ми маємо помножити 1440 на 7/12. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник. Тому я запишу в чисельник 1440 помножити на 7, а в знаменник 12. І тепер цей дріб треба скоротити на 12. 1440 поділити на 12 буде 120, а 12 на 12 буде 1. Тепер у нас в чисельнику 120 помножити на 7, а в знаменнику 1. Що нам залишилось? Залишилось помножити чисельник. Це буде 840 перших, а ми знаємо, що це дорівнює 840 кілограмів. І що ми знайшли? Ми знайшли, скільки яблук привезли в будинок відпочинку.
А треба знайти, скільки груш привезли. Для цього треба від 1440 відняти 840. І ми дізнаємось, скільки привезли груш. Отже, ми дізналися, що в будинок відпочинку привезли 600 кілограмів груш. Але це ще не все. Якщо вам не сподобався перший спосіб розв'язання, я вам покажу другий спосіб. Повертаємось до умови задачі. Що нам відомо? Нам відомо, що всього яблук і груш привезли 1440 кілограмів. Яблука становили 712, отаку частину від всіх завезених фруктів. А нам та треба дізнатись, скільки привезли груш. Ми знаємо, що груш привезли решту. Тому в першій дії ми дізнаємось, яку частину становлять привезені груші. Ми від однієї цілої віднімаємо 7 дванадцятих. Ми знаємо, що 1 ціла – це 12 дванадцятих і мінус 7 дванадцятих. І це буде дорівнювати 5 дванадцятих. І ми дізнались в першій дії, яку частину із завезених фруктів становлять груші. І тепер ми вже знаємо, що всього привезли 1440 кілограмів, груші становлять 5 дванадцятих, отаку частину. А як дізнатися, скільки кілограмів груш? Це треба знайти дріб від числа, а дріб від числа знаходиться множенням. Отже, ми 1440 множимо на 5 дванадцятих. І щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, 1440 множимо на 5 в чисельнику. 12 записали в знаменник, скоротили 1440 і 12 на 12. Залишається в чисельнику 120, в знаменнику одиниця. Тепер в чисельнику множимо 120 на 5, а в знаменнику записали одиницю і отримали 600 перших, а це у нас 600, одиниця виміру кілограмів. І ми дізнались, скільки завезли груш у будинок відпочинку. Все, завдання виконано. Два способи. Обирайте той, який вам подобається більше.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!